У нас з вами залишилася остання форма. Мені байдуже, яка саме форма волосся, хутра, пір'я ви оберете, але треба щось лахмате намалювати. Ну, мені цікавіше ось ця форма, тому да, якась барашка. Так само повністю малюємо коло кривеньке, поділяємо її на світла полутон, тінь. Бажано полутон трошки, але там як вийде. Тонуємо знову таки легесенько. Так.
Оно мне напомнило эти пряжи, которые петельками идут. Так.
Угу. Хотіла швиденько, швиденько не виходить. Думаєш, він нас хоче покинути? Я наче виставила, що 5 хвилин не буде уходити. Але, може, обманюють. Так, понизу у нас тінь іде. І тепер поділяємо зараз. Ви ж бачите, ви уходите, я роблю плавніше переходи, там таке, тому що, ну, хочеться, щоб було гарно, як приклад показувати, навіть фото виставляти, а не так, що швидко. Ось трошки плавніше зробила. Тепер малюємо оці завітушки. Форма значення не має, але теж зверніть увагу, що вони виходять на край. Край також має оцю форму завітків. Намітили спочатку, потім розділяємо, додаємо трошки саме ворсинок. Ось. Потім залишаємо оцю форму і трошки навколо неї робимо темніше, щоб її виділити. А потім кажемо: Настя, дай нам стирачку. Ні-ні-ні, оцю тоненьку, тоненьку олівчик. Да, дякую. І оце додаємо оці ось світлі моменти. Потім, коли ви повністю так зробите всю форму, зараз трошки далі, ви побачите, чи не стала вона у вас вся однакова по тону. Ось це треба прослідкувати. Тому що якщо вона стала однакова, то ви просто поверху, де тінь, пройдетеся, все разом темніше зробите. Зрозуміло?
О, кошка зашла.
Добре.
Что?